А хтось мені взагалі розкаже, що з Німеччиною відбулося. Я не бачу тут майже німців. Тобто тільки кожна там восьма чи дев'ята, десята людина, німець, всі інші це Араби, турки, хачі. Я буду все називати своїми іменами. І це то, про що я вам казав ще два роки тому. І дійсно, дивіться, я от був в декількох магазинах, тільки що скуплявся. І продавці, і люди, які купують більшість, це не німці, це араби. Я про це казав. І в чому фішка? Друзі, ми створили проект контент-хата, де за допомогою розповсюдження українських новин ви зможете заробляти від 100 тисяч гривень на місяць. Реєструйся прямо зараз на безкоштовний ефір, де я детально розкажу, як це працює. Ти зрозумієш тобі, це треба, не треба. І ми зрозуміємо, чи ми з тобою зможемо співпрацювати чи ні. Німці своє коротше Меркель закопала німеччину в таку яму, з якою мені здається, вона вже ніколи не ви не вилізе, не стане такою була. Але Німеччина буде інакше. Це повністю неградська країна стане. В чому проблема? Толерантність німців, оцей фемінізм розвинений, позбавлення чоловічих прав, дуже багато жіночих прав. А все це спонукало до того, що людям стало невигідно одружуватися, особливо чоловікам. Взагалі, бо як правий він чи не правим, в нього кінесом в кінцевому результаті все відберуть. Потім гейська оця вся історія, лісбійська і так далі. Привело до того, що в німців 50 років одна дитина, ну максимум дві дитини і одружуються вони там далеко, за 30, десь під 40. І це чисто, дуже часто з розрахунку. Ну, основна історія. А турки, араби, оця вся історія, в них вже в 25-5, блядь, дітей. І вони тут і бізнеси собі, -собі відкривають і крутять, і мутять. чого бо вони, хто був в Туреччині, то знаєш, що турки мастіра найоба. От вони можуть в мічеті там молиться, намалюватися і так далі. І тільки з мечеті виходять. все, тут же будуть всіх найобувати. Ну, не мусульман, коротше, та й мусульман теж, Ну, Якщо ти не мусульман, готувався, вони тобі устроять. От дуже красиво ведуть тебе. І вони тут користуються всіма лазейками, які де Європа. А в Німеччині цих лазей дуже багато. Дуже жоп-центром, ця вся історія з податками. Вони тут собі асимілювалися, і у них же тут друге, третє покоління. І це вони тільки починають розмножуватись. Тобто наступні 20 років і стане в разів 5 більше. А з німцями нічого не буде. Вони от як мало розмножувались, мало одружувались, так все буде продовжитись. І Німеччина в принципі, повністю стане іммігрантською країною, де буде більшість арабської нації, а не німецької. Якщо українці щось не почнуть шевелиться, не почнуть випускати чоловіків з України, то наші дівчата теж ну, а з ким тут зустрічаться? Ну такі будуть українсько-арабські сім'ї, щоб ви розуміли. Тому терміново треба відкривати кордони, відпускати чоловіків за кордон. Хай тут дітей народжують. Що вже там буде з України, про що домовиться ці світові політики? Так і буде. Потім бо може, якщо створять умови повернення, повернуться вже якісь там друге чи третє покоління українців, які народились тут. А тут треба розвивати українські школи, культури і так далі. В принципі, це єдиний логічний, без оцих сказок і фантазій, Завтра перемога планів, як зберегти українську націю і культуру. І розмовляйте українською, дітей українською. Я дуже ж багато з вами спілкуюся. Я нічого не маю проти російської. Зрозуміло, типа я ніколи в житті не скажу людині, яка з Харкова, що ти що ти та, та, на руськам розмовляєш. ніколи в житті від мене такого не почуєте. Україна дуже величезна, і просто прохання до таких людей давати зберегти якусь українську культуру, бо плану прогнози того, що буду з Україною, не втішні дуже, ну якщо так реально дивитися на все. І в принципі від кожного з нас залежить зараз. А, чи буде українська нація існувати, чи ми станемо як кримські татари, чи як цигани на валізах, да, по всьому світу їздити і так далі? От. Тому тримайтеся, не втрачайте. От така історія. Я вам реально кажу, тут німців майже немає. Всі чорні. Ну сліганца, або даже не сліганца. А азіати, арабів дуже багато, німців капець мало. І це я вже, а, вже який день поспіль тут. Я от, де не піду, ситуація одна й та сама. тут от, от, треба вчити шекюр, сагол, отаке. Арабську треба вчити. Арабську треба вчити німечині вже не німецьку. От ну давайте на зв'язку. Слава всім українцям, які досі тримаються. Офаноро.